У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Вміти захищатись. Військові добровольчого батальйону провели вишкіл зі зброєзнавства для першокурсників. Допомога фронту. Волонтери Дніпровського щодня працюють над виконанням замовлень з передової. Тут повертають до життя. Відділ онкоурології Черкаського клінічного онкоцентру святкує тридцятирічний ювілей. Чи дійсно на другому році повномасштабної війни можна поїхати у столицю країни-агресорки та на окуповані території? На святкування юдейського нового року Рош Гашана до Умані приїхали тисячі паломників-хасидів. На в'їздах на територію паломництва створили контрольно-пропускні пункти, на яких цілодобово чергують правоохоронці. Для швидкої перевірки багажу та осіб, які прибувають, пункти оснащені сучасними системами, що дозволяє правоохоронцям підвищити безпеку та швидкість проведення контрольних процедур. Використання рентген-сканерів створює комфортніші умови і для осіб, які проходять перевірку. Це унеможливлює перевезення іноземними гостями заборонених речей і предметів у місця компактного проживання та перебування паломників-хасидів, повідомляє поліція Черкаської області. До речі, на нинішнє святкування прибуло тридцять дві тисячі прочан. Про це в телеграмі повідомила Об'єднана єврейська община України. Укрінформ пише, що нинішнє паломництво до Умані буде наймасовішим за останні кілька років. Торік було двадцять три тисячі хасидів. Військові добровольчого батальйону організували вишкіл для черкаських студентів. На заняття з вивчення зброї запросили першокурсників Східноєвропейського університету. Оскільки охочих виявилось чимало, організаторам довелося залучати кількох інструкторів. Чим зацікавили молодь, дізнавалась Вікторія Чорнобривець.
Таскаємо в одне звіно, витаскуємо його з другого звіна.
Доброволець із позивним «Актор» пояснює студентам, як треба чистити зброю. Про себе розповідає, до повномасштабного вторгнення працював за кордоном. Але з початком лютневих подій дві тисячі двадцять другого не зміг бути осторонь. Повернувся захищати рідну землю, каже. У бойових умовах регулярна чистка автомату – запорука його безвідмовної роботи. І чим раніше молодь зрозуміє вагомість таких знань, тим упевненіше зустрічатиме ворога.
двадцять четверте показало, що всі, як в Ізраїлі, всі повинні мати зброю, всі повинні навчатися. От коли це, цей етап пройде, коли всі будуть все знати, буде повага, буде довіра до ближнього. Коли молодь приходить і навчається, це мотивує, що є люди, які прагнуть, є люди, які знають. Вони ж, їх ніхто не, сюди не покликав, так сказати, Приходь, да, да, вони самі прийшли, вони самі ходять, от. Самі тренуються, проявляють бажання, проявляють інтерес, задають питання.
І практикуються. Із деякими труднощами, проте старанно, студент Владислав збирає автомат. Поряд йому допомагають однокурсники. Хлопець каже, ці знання і практика стануть у пригоді незалежно від віку та роду діяльності.
Взагалі при зборці дрібниці дуже важливі. Здивувався, що настільки треба приділяти увагу е, чистки деталів в Калашнікову, <laughs> автомат.
Дехто зі студентів не раз тримав зброю в руках та практикувався у стрільбах, проте сьогодні такі заняття варто проходити регулярно.
Мені батько пояснював, він просто в цьому розуміється. І в тир ходила, гарно стріляє. Така ситуація в країні, що це важливо знати кожному, кожній людині в Україні.
Цю думку підтримує й доброволиця з позивним «Фоксі». Поки її чоловік військовий у відрядженні, вона на службі вдома. Каже, їхня донька підтримує батьків у прагненні захистити країну. Сама ж навчається на юриста, щоб захищати права людей. Але без таких вишколів молоді не обійтися.
Для того, щоб вони хоча б розуміли, що наразі відбувається, до чого потрібно бути готовим, але оскільки є ми, то таких, як вони, наше підростаюче покоління, то це буде залежати від нас, наш захист для них. Я пішла добровольцем і десь у березні до правого сектору попала, до дуже чудових хлопців. І якось так склалося, що, будучи з ними, отримала такий позивний.
Організатори вишколи кажуть, не вперше проводять навчання з поводження зі зброєю для цивільних. Вирішили організувати таке й студентам.
Це йде база, збірка, розбірка автомату, це пояснення, яка, які, в принципі, бувають види зброї. Студенти матимуть змогу на собі відчути, що відчувають кожного дня наші воїни, носячи на собі бронежилети, каски, автомати.
Командир батальйону з позивним «Одін» додає, молодь потребує знань не лише про зброю, а й про надання домедичної допомоги. Тому планують організувати цикл занять із цивільної безпеки та залучити студентів інших вищих навчальних закладів.
Молодь нашу залучити до цього, щоб вони розуміли, як це все працює, як це все взагалі робиться. І якщо може, може хтось проявить бажання вступати в ряди там, Збройних сил України, ще, ще якихось силових відомств, не будуть підготовлені. А як ми знаємо, якщо людина підготовлена, то вона жива. Багато жертв людей помирає просто із-за того, що не можуть їм надати першу медичну допомогу. Їм оці заняття їм поможуть. Не дай Бог це, звісно, случиться, ну, тим паче, не зможуть надати кваліфіковану допомогу людині.
Перебуваючи в умовно мирному місті, у нас немає гарантії, що подібні знання не знадобляться цивільному населенню, додає військовий, тим паче, коли молодь бажає їх опанувати. І це не лише про безпеку, а й патріотичність нового покоління. Слава Україні!
Героям слава!
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Подушки, каремати, матраци, спідня білизна, маскувальні сітки та унікальні кікімори. Волонтери Дніпровського щодня удосконалюються та виконують будь-які побажання військових. Для них це не просто робота, а сенс життя. Про втомлених, але незламних волонтерів Юлія Дзюбло розкаже.
Ви можете кожного запитати, чого вони сюди ходять, чого вони, їх <laughs> багато їм говорять, що ти ходиш, бо ти щось там маєш. Нічого вони тут не мають, вони своє сюди несуть.
Невелике приміщення з купою тканин та різних матеріалів згуртувало внутрішньо переміщених осіб та черкасців. Тут зібрались патріоти, які щиро люблять Україну, які, не отримуючи нічого, віддають усе для нашої перемоги. Зважаючи на постійну потребу захисників у сітках, кікіморах і ковдрах, потрібні гроші та матеріали, каже пані Любов. Проте найбільша потреба – люди, які могли б це все робити.
Потреба, яка в нас завжди, кошти на утеплювач або сам утеплювач, тканина на карімати і робочі руки. І кошти, тому що ми багато закупляємо. От тільки вчора ми закупили на двадцять шість тисяч. І в нас в кінці місяця нам буде потрібно ще тисяч двадцять п'ять-двадцять шість. Ми не знаємо, на яку суму буде в нас вже майже чотири місяці. Ми чекаємо заготов... основу на маскувальні сітки.
Днями волонтери передали на фронт п'ятнадцять кікімор. Їх встигли зробити у найкоротші терміни – два тижні. Алла Семенюк – одна з тих, хто допомагає плести кікімори. Сьогодні жінка приїхала зі Степанок по нову партію матеріалів.
Залежить все від погоди, від пори року. Якщо це літо, то більше кольори зеленого, якщо це осінь – коричневого, білий, то сіро-білі плели. Один маск-халат в нас займає два-три дні, якщо так піднатужиться. Якщо, бо ми ще, крім маск-халатів, ще були залучені і до приготування їжі військовим, і прання форми військовим, тобто ну, багато де наш колектив працював, був залучений. В нашому колективі дуже багато чоловіків, братів військових. Це дуже спонукає і це дуже мотивує допомагати. Тому таким чином ми... І ще садочок наш знову ж таки не працює, чекаємо укриття, у нас є час на це. Тому таким чином хочемо бути корисними і допомогти фронту.
Крім того, за запитом військовослужбовців майстрині зробили новий вид кікімор, що мають вигляд кавказької бурки. На момент зйомки сюжету виріб уже відправили захисникам. Додатковим елементом є спеціальна підкладка, що зберігає тепло.
Хлопці зараз ще відгука не було від них, тому що вони не виходять на зв'язок поки. А зараз ми хочемо ще попробувати фольга і зверху, і знизу спанбонд.
Це для того, щоб тепло зберігалося, так?
І тепло зберігалось, і захист. А потім ми вже, як вони вийдуть до нас на зв'язок, ми запитаємо, що краще, чи таким матеріалом, як кікімора, чи як маскувальна сітка, чи достатньо буде і цього.
Угу.
Спанбонда тільки.
Тут кожен зайнятий своєю справою. Хтось плете сітки, хтось шиє спідню білизну, хтось подушки, каремати. Пані Ольга шиє ковдри. Каже, за день може зробити їх понад двадцять.
Ой, ну я примітивно шию їх, то я швидко шию. Ну, в мене виходить п'ятнадцять-двадцять одіял за день.
Ну, буває і тридцять,
Я допомагаю з чотирнадцятого року. І з чотирнадцятого року і ковдри, і вже що тільки не шила.
Як?
Шила карімати ось. Ну, вже холода настають, вже просять одіяла. Людей не вистачає. Приходиться кидати те, шить це.
А скажіть, чи важко ну, пошити це все, щоб, наприклад, як люди ну, прийдуть, і важко буде їм?
Я ж не швея, шью.
Пані Галина приїхала з Бахмутського району, приходить допомагати шити. Жінка зізнається, ніколи не працювала з такою швейною машинкою, але з її слів, це зовсім не важко.
Меня здесь научили. Я такие машинки вообще не видела. Да, вообще ручную шила раньше в молодости. А сейчас вот это второй неделю меня уже Петровна вот учит, и я уже шью на ней. Советовали, зайдите, узнаете, там есть волонтерская организация. Так я сюда и попала. И здесь как в сказку попала. Очень хорошие люди, очень хорошо приняли. И радость. И я теперь у меня и мысли лежу, и ночью не лезут такое. Мне просто отдушина.
Команда невпинно наближає перемогу з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні, як ніколи, волонтери потребують коштів на закупівлю матеріалів і робочих рук. Бо хтось втомився від війни у Черкасах, а захисники і захисниці не можуть просто поспати під постійними обстрілами. Реквізити для благодійного фонду «Волонтери Дніпровського» ви бачите на екрані. Юлія Дзюбло, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».
Вони рятують життя і допомагають повернути надію, проводять надскладні операції за допомогою сучасних методів та обладнання, видаляють злоякісні пухлини та пересаджують органи. Все це про відділ урології, нефрології та трансплантації нирки Черкаського онкоцентру. Днями колектив медичних працівників відзначив тридцятиріччя свого відділу. Детальніше Владислав Бедранець.
Тут хороші доктора, нам дуже хороші доктора, спеціалісти. А як спеціалісти, то й нам добре, хорошо нас лічать. Дуже нам комфортно тут і дуже хорошо нам.
Оце я по-простому вам сказала. Так як я відчуваю це все, це все дуже-дуже хорошо і комфортно.
Такі відгуки простих черкасців, яким довелося лікуватися у відділі урології, найбільша винагорода за тяжку працю для лікарів. Для того, щоб їх отримувати, лікарі та весь персонал закладу докладають максимум зусиль уже протягом багатьох років.
Ми йдемо в ногу з сучасним світом, тому наскільки змінилася медицина за тридцять років, ми синхронно змінювалися разом з нею. Всі передові технології, всі енергії, які ми використовуємо в операційній, ендоскопічні втручання, відкриті втручання мінімізуються, малоінвазивна хірургія зараз на першому місці в світі. Ми відповідаємо світовим стандартам в наших результатах роботи і в підходах до цієї роботи, до лікування наших пацієнтів.
У відділі працює до тридцяти осіб. Кожен на своєму місці, має відповідну кваліфікацію і досвід. Та цього мало, коли йдеться про надання допомоги пацієнтам з онкологічними захворюваннями. Тож і лікарі, і медичні сестри постійно навчаються, освоюють нові навички та вміння.
Є можливість навчитися чомусь новому, побачити чогось нового. Завідуючий в нас розвинений на всесторонньо, різні нововведення вводить і в роботу персоналу, і, і взагалі. На даний момент я навчаюся також в медичній академії. Плюс персонал проходить кожні три роки курс по підвищенню кваліфікації.
Для пацієнтів тут створюють особливу атмосферу. До них ставляться доброзичливо і з розумінням складності захворювань. Палати відділу обладнані з дотриманням стандартів лікування. Медична апаратура сучасна, забезпечує гідний догляд і надання допомоги на європейському рівні. Дбають і про харчування пацієнтів, в їдальні затишно, а на столах смачно.
От що для вас є ваша робота?
Приносити людям радість, які після операції хочуть дуже їсти. Стараємося, як можемо. Дають непогано, годують. Ну, всі задоволені. Ну, молодим то треба вчитися, дуже багато вчитися. І трошки прислухатися до порад старших. А так, ну, щоб було все добре, головне, щоб був мир, а остальне все приложиться.
Лише за минулі півроку у відділі пролікували більше трьох тисяч хворих амбулаторно. За цей час хірурги закладу провели понад півтисячі операцій. Деякі надзвичайно складні і унікальні для Черкащини. Насамперед йдеться про трансплантацію органів, але не лише про них.
Ми досягли досить такого потужного рівня і конкурентоспроможного на рівні великих медичних таких гігантів в Україні, тому що ми зараз надаємо спеціалізовану допомогу в обсязі Точно такому ж, як, наприклад, наш інститут раку. Абсолютно стовідсоткове лікування всіх пацієнтів, всіх категорій пацієнтів. Тому що є деякі лікарні, які спеціалізуються на сечокам'яній хворобі, є деякі лікарні, які спеціалізуються на трансплантації нирки, або лікарні, які онкологією займаються. Ми займаємося всім переліком послуг.
За тридцять років у відділі змінилося обладнання, частина медперсоналу, навіть підходи до лікування. Та постійним лишається уважне ставлення до кожного пацієнта і чітке дотримання головної заповіді лікаря – не нашкодь. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Надія – оце особливе, що, значить, дарує цей заклад пацієнтам своїм. Вони вірять. Ну, а технології, значить, які застосовуються, і, в принципі, значить, система проведення, система оздоровлення, система, значить, одужання. Ви її теж можете побачити. Такого в Черкасах нема.
У квітні дві тисячі сімнадцятого року уряд України започаткував програму «Доступні ліки». Відтоді пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу мають можливість отримати ліки безоплатно або з доплатою. Як діє програма в умовах воєнного стану та чи можуть нею скористатись внутрішньо переміщені особи, дивіться далі.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року реєстр доступних ліків оновився. До нього увійшло чотириста шістдесят дві позиції препаратів. Зі знижкою або навіть безоплатно їх можуть отримати пацієнти з хронічними захворюваннями. Для цього важливо мати декларацію із сімейним лікарем. Проте після повномасштабного вторгнення чимало людей втратили зв'язок зі своїми сімейними лікарями.
Під час воєнного стану громадянам, які переїхали в більш безпечні місця, спростили процедуру отримання рецепту на лікарські засоби, так як більшість не має зв'язку із своїм сімейним лікарем, терапевтом чи педіатром, то щоб отримати рецепт, вони можуть звернутися до найближчого центру надання первинної медичної допомоги і перезаключати декларацію не обов'язково, це за бажанням пацієнта, тобто лікар все рівно, якщо бачить, що пацієнт задекларований, він все одно випише рецепт на ліки.
Пацієнт може отримати ліки за є-рецептом у будь-якій аптеці України, яка має договір з ен ес зе у, без прив'язки до місцевості, де цей препарат був виданий чи місця проживання пацієнта. Наприклад, якщо пацієнтові виписаний є-рецепт в Києві, то отримати ліки за ним можна і в Одесі.
Майже кожна друга підключена до цієї програми. Варто зазначити, що немає зв'язку між тим, хто виписав цей рецепт, де виписав, де виписаний був рецепт і де пацієнт його збирається отримувати. Тому що в різних, в різні, в будь-якій аптеці можете отримати, в якій є наліпка.
Тобто в різних містах.
Не обов'язково це, якщо тут ми на Шевченка виписали, значить тут і в аптеці. Це не, не обов'язково. Де пацієнту зручно, там він і отримує ліки. Якщо ж він приходить в одну аптеку, йому говорять, такого дозування, такої там, такої фірми в нас е, немає зараз наявності, то пацієнт іде далі просто по аптеках і, ну, знаходить там, де придбає там, де ці ліки наявні.
Зі слів фармацевтів Смілянської аптеки, на сьогодні програмою «Доступні ліки» користуються багато людей.
Відпускаємо десь уже близько трьох-чотирьох років, і багато людей вже користуються, деякі тільки узнають про цю програму, але ми пояснюємо, розказуємо. Бронхіальну астму також ми відпускаємо, тобто багато із дітками звертаються, діткам виписують лікарі, і дорослі також. Ну, дуже зручно. Добре, що держава ну, відшкодовує ці кошти. Я думаю, що всі, всі, всі люди задоволені.
Важливо, що людина може самостійно обирати виробника препарату, якщо такі є в базі.
Рецепти виписуються на міжнародну непатентовану назву. Людина сама вибирає виробника, який їй хочеться, який їй краще підходить. Заводить в базу в комп'ютері цей рецепт, висвічуються препарати, які людина може отримати, яких виробників. Ну, ми їм пропонуємо, виберіть, який вам хочеться. Той, хто постійно бере, ну, знаєте, як хронічні захворювання, люди беруть собі, ну, вже, знаєте, як свій виробник, своя довіра і допомагає. Ну, знаєте, як є таке, що психологічно більше допомагає, чим реально самі ліки.
Будь-куди за ваші гроші. Днями кореспонденти черкаського видання «Про все» опублікували інформацію про перевізника, який досі возить пасажирів до Росії. Провівши власне розслідування, ми відшукали ще одного, до маршрутів якого входять анексований Крим та непідконтрольні Україні території, зокрема Д Н Р і Л Н Р. Про особливості таких поїздок та думками черкащан поцікавилась Ірина Марченко.
Більшість опитаних про ці перевезення почули вперше. Пан Іван давно не підтримує зв'язків із російською ріднею, тому й немає потреби їздити у гості.
Дуже погано. Як можна ще сказати по-другому? Ну, в Росії там родственники залишилися, але я з ними не спілкуюся. Вони ще спочатку, мабуть, думали, що ті праві, як той казав, бендери фашисти. По-другому вони нас не називають же.
Дехто про такі маршрути навіть не задумувався, дехто пропонував власний варіант візиту до Р Ф.
Я не їжджу нікуди, ні в Росію, нікуди. А в Росію, то, звісно, я негативно ставлюся.
Автобусом на Москву, та це ж незручно. Треба потяг пускати, чого ж там. Одразу з агентами ГУР або С Б У. Це така досить тема, кожен вирішує для себе. Якщо людина хоче, то чи є у нас якісь способи дістатися, чи немає, то людина їх знайде. Навіть якщо ми зі свого боку, ну, з боку міста нічого робити не будемо, то хто хоче, той спосіб знайде.
Погано ставлюсь. Я не знаю, що їздять хіба? Їздять, так.
Як ви думаєте, треба заборонити чи все-таки може лишити якийсь компроміс?
Ні, мабуть, лишити в особи, особливих случаях, щоб можна таке. Є люди ж, які не винуваті, пострадали.
Там же і Росія є люди за нами.
За пошуковим запитом «Черкаси Москва» ми знайшли лише одного діючого перевізника, зареєстрованого за київською адресою. Поїздка до столиці країни-агресора коштуватиме охочим майже чотири тисячі гривень і ще плюс двісті п'ятдесят євро.
Маршрут идет через Польшу, Литву, Латвию, Россию, ну, в принципе, все. Получается, в дороге будет две пересадки. Первая – это в Варшаве пересадка будет на автовокзале, там с автобуса в автобус. И вторая пересадка будет на границе Латвии-Россия, там пеший переход четыреста метров и пересадка.
Скажіть, будь ласка, коли найближчий рейс? Ви там часто ходите взагалі?
Каждый день отправление идет. На, на сегодня уже мест нету, на завтра места есть.
А, щодня. За словами диспетчерки, пункти призначення доволі різноманітні, а клієнтів вистачає. Компанія довезе пасажирів не лише до Москви, Воронежа чи Краснодару, а й до анексованого Криму, непідконтрольних Україні територій Л Н Р, Д Н Р чи окупованих, до прикладу, Енергодару, Скадовська чи Мелітополя. Так.
Да, много ездят и в ту сторону, и к нам точно так же приезжают, много людей ездит. Да, есть в Д Н Р, в Л Н Р и в Крым тоже рейсы.
Згідно з інформацією, посадка в Черкасах відбувається на центральному автовокзалі. Начальник черкаських автостанцій Костянтин Цісар це заперечує. Каже, курсують лише затверджені рейси, а чужі перевізники доступу до території автостанцій не мають.
Бачив новини, що десь е, хтось із, не, не, не вказано навіть, що це автостанція, десь із Ж Д вокзалу відправляється якийсь автобус, який водить на територію Росії. Ну, до автостанції відношення абсолютно це немає. Ніхто абсолютно про нього не чув, ми навіть його і не бачили. Можливо, він якось забирає людей е, з-під дому, може десь определенне місце якесь є. Ну, у нас автостанція не приймає такі автобуси, і навіть у нас е, в помині не було.
За припущенням пана Костянтина, посадка може проходити неподалік оголошених місць. Начальниця ще однієї черкаської автостанції Віта Клінт також заперечує будь-яку співпрацю із перевізниками такого ж типу.
Ні, ми не співпрацюємо з країною-агресором. Ми перевезення в ті країни здійснюємо. Ми працюємо по Україні. Ми, ми офіційна, авто, офіційна автостанція, яка працює на ринок України. Допомагаємо З С У і чекаємо на найшвидшу перемогу.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда «ILDANA» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.